Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Сонечки, я роблю амулети вже багато років, у мене більше тисячі клієнтів, завдяки яким я маю дуже круті результати по амулетам. Більш того, які також мають можливість бути на кращих вехах свого життя і під керівництвом, що головне, вищих сил. Що він сьогодні думав про вас? Він сьогодні думав про вас, що ви маєте якісь таємні знання, можливо, ви якась відьма, що ви йому дані від вищих сил, що його дуже тягне до вас по дьяволу, і що він би хотів, звісно, і з вами бути, і своє старе життя залишити, але так не виходить. Завжди, коли я кажу про амулети, вищі сили кажуть: Ханночка, досить розмовляти, добавляйтесь в мою групу Телеграм і перевірте себе. Якщо буде тригерити, яке багате, щасливе життя я веду, мої клієнтки, ви вийдете з групи, значить ви ще не готові до цього, тому що поки ви не приймете це, у вас нічого не з'явиться. І вина в цьому вас. Кажу, як є. І так, що він сьогодні думав про вас? Він думав про вас, що ви маг, що ви та жінка, яка просто добивається всього, чого захоче в цьому житті, в будь-якій сфері життя. Що, можливо, у вас є або удача, або якісь таємні знання, але в будь-якому разі ви жінка, у якої немає перешкод до здійснення будь-якої мрії. Потім напишу, чи правда це, чи ні. Також я думав про вас ще, що у вас з ним є кохання, що ви кохаєте його, а він кохає вас. Але він думав, що треба комусь з вас зробити вибір щодо цього кохання. Можливо, у нього або у вас є третій фактор. Що ще він сьогодні думав про вас? Він думав про вас, що він би хотів жити з вами під одним дахом, що він бачить цьому енергію, що він бачить цьому зміст свого життя. Він ще думав про вас, що ви кришеносна жінка, що ви можете зробити башню в будь-який день, в будь-який час, якщо щось не так, як вам би хотілося. Що ще він сьогодні думав про вас? Він думав про вас, що ви саме та жінка, яка підходить для стабільних і надійних відносин, що ви та жінка, з якою би він хотів мати дітей і якою би він хотів приносити свої гроші. Ще він думав про вас, що ви себе ведете навіть як чоловік, як імператор. Тобто ви повеліваєте і повинно бути так, як ви сказали, ніяк інакше. Напишіть, чи правда це, що він каже, чи ні. Що він ще думав про вас? Що взагалі ви справедлива жінка. І що він думав про вас, що він вас кохає, дуже кохає, король чаш.